Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернівський і наші щоденні читання Біблії, Святого Письма. Продовжуємо за порядком читати книги Старого та Нового Завіту, і ми продовжуємо Євангеліє послання до євреїв. Отже, наступний вірш за порядком у нас тринадцятий. Братолюбство нехай пробуває між вами. Не забувайте любові до приходнів, бо деякі нею, навіть не відаючи, гостинно були прийняли ангелів. Пам'ятайте про в'язнів, немов із ними були б ви пов'язані, про тих, хто страждає, як такі, що й самі ви знаходитесь в тілі. Нехай буде в усіх чесний шлюб, е, е, шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтесь тим, що маєте. Якраз на цьому і зупинилося, <laughs> бачите. Сам бо сказав, я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Тому-то ми сміливо говоримо, Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого, що зробить людина мені. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Не захоплюйтеся всілякими та чужими науками, бо річ добра зміцняти серця благодаттю, а не стравами, що користи від них не одержали ті, хто за ними ходив. Ходити, тут жити, чинити. Маємо жер... жертівника, що від нього годуватися права не мають ті, хто скинії служить, бо котрих звірят кров первосвященик уносить до святині за гріхи, тих м'ясо палиться поза табором. Тому-то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до нього поза табір і наругу його понесімо, бо постійно міста не маємо тут, а шукаємо майбутнього. Отож завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Слухайтесь ваших наставників та коріться їм. Вони бо Пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисне. Моліться за нас, бо надіємося, що ми маємо добре сумління, бо хочемо добре в усьому поводитись. А надто прошу це робити, щоб швидше до вас мене вернено. Бог же миру, що з мертвих підняв великого пастиря вівцям кров'ю вічного заповіту, Господа нашого Ісуса, нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинили, чинити Його, чинячи у вас любе перед лицем Його через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Амінь. Закінчення. Благаю ж вас, браття, прийміть слово потіхи, бо коротко я написав вам. Знайте, що наш брат Тимофій вже випущений, і я з ним. Коли незабаром він прийде, я вас побачу. Вітайте всіх ваших наставників та всіх святих. Вітають вас ті, хто в Італії. Благодать зо всіма вами. Амінь. Слово Боже, послання до євреїв. Дякую, друзі, що були з нами. Читаємо надалі щоденно Святе Письмо, наше Боже Слово, Божу правду, істину і закон. Христос посеред нас.